Головний скандал тижня чи повчальна історія. Ветеран з Одеси, який на війні втратив обидві ноги і якого в середу нецензурно облаяв просто на робочому місці один з відвідувачів ветеринарної клініки, дістав, як він сам каже, блискавичну підтримку суспільства. Його кривдник змушений був за свої слова вибачатися. У відповідь ветеран Олексій Притула запропонував тому задонатити на дві військові бригади. Чим завершилася ця історія і чи справді завершилася? Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. Далі.
У него на бедре, похоже на лишай.
Білий пудель, давайте називаємо це випадок.
Пошел тогда ты на
Просто треш на сьогоднішній час.
Я хочу вибачитись перед вами.
На цій історії ми повинні всі вчитися.
Історія Олексія Притули з Одеси гуде вже три доби. До ветерана війни, який після поранення і реабілітації повернувся на свою цивільну роботу ветеринара-дерматолога, завітав тоді власник білого пуделя, нібито з лішаєм у собаки. Прийом тривав лише хвилину, рівно до того моменту, поки відвідувач не побачив протези ветлікаря.
Пошел тогда ты на
Друже, ти побачив мене?
Пошел.
Олексій мовчати не став і виклав епізод в соцмережі.
Я не хочу, щоб це пройшло просто якоюсь хвилинною сенсацією в інтернеті.
Власник білого пуделя – сорокатрирічний Вадим Шевеленко. Його особу довго встановлювати не довелося. Керівник однієї з компаній, що фігурує в кримінальній справі по розкраданню бюджетних коштів, а ще позаштатний радник віцепрем'єрки Ольги Стефанішиної. В її офісі його поведінкою обурилися і заявили, що з ним вже не працюють.
Я реально не
А це Шевеленко знов біля ветклініки. Його привезли активісти, щоб вибачився.
прикро, я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок. Як мені вибачитись?
Ніяк тобі не вибачити.
У поліції на кривдника склали адмінпротокол за дрібне хуліганство. Але це лише одна з багатьох історій, коли окремі цивільні кривдять ветеранів. Такі випадки стаються в Україні регулярно. І це попри понад десять років війни.
Ми повинні зрозуміти реально, що ми в цім, в цьому суспільству живемо завдяки ним. І ми повинні зробити все для того, щоб дати можливість їм е, гідно жити в цивільному житті.
Психологи причиною таких конфліктів окремих цивільних і ветеранів часто називають звичайний страх і сором тих, хто не був на фронті.
Це ті люди, які бояться. Тобто, ну, як працює психіка в цьому випадку? Я настільки боюсь е, йти в армію, ну там не то, що в армію, я настільки боюсь там померти, загинути, або щоб наді мною насміхалися, що я якийсь не такий, що моя психіка робить так: я буду знецінювати, насміхатися, злитися, відштовхувати цих людей.
А ті, хто працює з реабілітацією військових після війни та отримання фізичних та психологічних травм, такі історії протистояння цивільних та ветеранів обурюють. Саме покарання вони вважають дієвим способом уникнути подібних випадків в майбутньому.
Мені здається, що Якихось таких простих рішень, е, лайтових, так якби, як би перевчити суспільство, їх просто не існує. Що люди, люди будуть знати, що вони можуть за це понести відповідальність, це може спрацювати. Це, знову ж таки, ем, страх е, якоїсь розплати, і він часто присутній людям, ну, він притаманний, знаєте, і якщо вже така пішла жара, якщо вже такі речі стаються, ну, то треба вже і реагувати відповідно.
Я сподіваюся, що завдяки цьому розголосу а, інші подібні особини, а можливо і ця більше або буде набагато більш обережніша в своїх висловах, в своїй поведінці.
Вже сьогодні Олексій Притула зізнається, він знав, що розголос на його історію буде.
Я не думав, що він буде настільки блискавичним.
Я готова. Раз, два, три. Олексій доволі відомий ветеран війни. Він активний в соціальних мережах чи не від моменту свого поранення. Його часто знімають журналісти і фотокореспонденти. Зокрема, Т С Н вже зустрічалась з ним навесні, коли він вийшов на свою цивільну роботу ветеринара.
Мені кругом прям щастить.
Напередодні у Олексія з'явився ще один привід для радості. Міністерство ветеранів заявило, він став одним з учасників ігор нескорених дві тисячі двадцять п'ять і у складі національної збірної поїде в Канаду.
Так, я потрапив з, до тридцяти п'яти щасливчиків, які їдуть.
І попри велику підтримку, конфлікт з власником пуделя вичерпним він не вважає. Кривднику ветеран в якості вибачень запропонував задонатити на дві українські бригади. Нині тривають переговори про суму добровільного внеску.
Насправді я не сумніваюся, що вчинив правильно.
Мар'яна Бухан, Сергій Осавчук, Олена Черняєва, Сергій Галанюк, Максим Осмірко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.